І сьогодні ми будемо грати в пол, це лава. Подивіться, що тут можна робити. Що це таке? Чого нас так зносить? Так, Клаус, ти що? Тут, коротше, не підпригувати. Ой-ой-ой, пол це лава, все. Імхана, імхана, все. Валим, валим, валим. Йо, чого вона так быстро, йо? Ой-йо, на тобі. Пістолет. О, тут іще можна. Девка. Давай, давай. Е, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласочка. Що? У мене курсор цим став. Все, ми в цьому. Ху-ху-ху. Дивіться, як стрьомно. <laughs> Ні! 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 Ну я вообще чесо. Ну капець, що це за пуш? Ревіва? Ні, ти що? Я можу десять секунд подождать, зачем мені це ревіве? От у мене такі пістолети, стоп. Е. А, оце? Все, поїхали. Давай, давай. Я зараз быстро заспідраню. Дун-дурун-дурун-дун-дун-дун-дун-дун-дун. Мабуть, на білі штуки не можна наступати. Там кристал. Ой, можна. Хе-хе-хе, я виграв. Так, презент, чо? Open. Е, за робукси, ви шо? Все, я доїхав. Допригав. <laughs> Сюда. Капець, давайте вже це. Колесо, двадцять п'ять робуксів, ви шо? <coughs> Давайте вже це пригайте. Ой, <laughs> ні, боже, він впав. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, як я ризикую <laughs> зараз. Я, він майже допригнув там. Але він впав. Все, я тут. Покупаюся в лаві. Хе-хе-хе. Я виграв. З пацанами якимось там, що це таке? Дявки якісь. Що за язик? Ще арабський якийсь. Все, ми виграли, давай карта загружайся. Що? А, і що? Оце. Що це таке, що тут робить? Надо на дерево, мабуть, вилізти. Все, поїхали. А це обі теж. Окей. Поїхали. А.
Ей, я впав. Вайт. Да, чел, що ти робиш? Дай мені пройти, а то зараз лава буде підніматись. Ой-ой-ой, тільки не впасти. Тільки не впасти, тільки не впасти. Не, дой... не вспіємо дойти до слідущого уровня, буде хана. Та чел, іди, що ти робиш? А! Ай! Та я в лаві горю із-за нього, чо? Чо це таке? Е? Та чо він так повільно проходить? А... Нам надо туди. Ай, все, я не замітив, що в мене було мало хп. Ну все, це капець. Та як тупо, як? Це неможливо. І ще п'ятнадцять секунд. Кіріфіби, все, раунд закінчився. <laughs> Ви що? А що за міни зирте? Що, що це таке? Я теж хочу собі таке. Стоп, тут можна щось забирати? Щось вроді можна, чи ні? Забираю. Е, я забрав щось чи що? Що це таке? О, о, опа, опа. Гривник. Але я не знаю, куди йти. О! Тут понятно вже. Та блін, ну мені чели мішають. Я не можу. Ура! Я підібрав мані. О, ти, ти, ти вообще? Дівка, що ти зробила? Капець. Марс. Марс пока. Кафе. І пістолет. О, музика, музика. Скучно просто <laughs> играем в музыку, все. Симулятор музики. Чо за капкани? На них можна наступити? Що за... А, так вони даже урона не наносять. Ура! Ми виграли. Ну це вообще ізічний левел. Там просто це треба забратися. А як на них це? А, може... Якось так? <clears throat> О, а вони розжимаються. В чому їхній прикол? <gasps> Я вообще... А, ні. Все. Я щойно повільний просто був. А... Ну я розумніший. Я не буду підніматись до рук. Е! На цей капкан тупий наступив. Все, лава піднімається. Йо. Капець, все, поїхали. Давай, давай. Тут краще, мабуть, так. Йо.
Так. Так. О, а чо ви гривніки не забираєте? Гривники є. Ого. Е, ти чо, дівка? Я пройдуся по цій штуці. <laughs> Дивіться, який я крутий. Е, чел, не йди. <laughs> На. Дивіться, я покупаюсь в лаві. О, все, нарешті. Ми виграли! <laughs> Ну все, поїхали вже, алло. Піца. Піца. Е, а де? Е, ой, а куди мене зажало? А все, ми тут? Я навіть нічого не вирішував. Так, ви як хочете, а я туди. Та ви полізли? К нам сюди надо. Ой-ой-ой, дві секунди, все одна. Тут є грошки. Ну ладно, все, вже не надо грошки. Лава піднімається. Блін, давай, давай. Тут іще є. Все, ха-ха. Він, мабуть, здохне або не здохне. Так, от іще якась дівка залізла і все. Вона виживе чи не виживе? Питання лави. <laughs> Так, що? А, мабуть, помре. Ну все. А, ні, що? <laughs> Все, вона здохла. А, ні. <laughs> Дивіться, розплавилась дівка. Капець. О, все, ура! Ура! Що за паутина зирти? Ні, ви що? Мені це не потрібно. Так, скільки в мене вообще грошиків? Тут вообще де показує? О! О, давайте це! Оце круте. Все, давайте. Давайте, давай, давай. А все? Поїхали. Ну, я прошка просто. <laughs> Дивіться, який я вообще супер спідранер. О, ні, гривні не надо. Пройду, або це надо. Да. <laughs> Даже мене не перегнав. Ой-ой-ой, чел, що ти тут робиш? Так, це вроді кудись сюди, мабуть. Лабіринт. Та гривня тут є, асми, а де? Де вихід, пацани? Так, значить, не сюди, а... Куди? А лава піднімається! Це вже лавовий якийсь цей. Ну все, капець. А, а де був вихід? Що за... А, а як там чели вийшов? Я не розумію, що це таке. Я не буду ревіве, ревіве, каківе. О, що? Дивіться, як багато лави.
І граємо музичку. Е, ми. Банк. Один чел вижив отот. Ну, капець просто. Йо. О, так, це легко. Поїхали. Капець, високо. Валим. Тут, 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 тут. Давай, давай, я перший. О, тут ще мій підписчик Артур. Артур, ура! Давай, давай, забираємося. Так, тут, а, тут ще можна пройти щось. Тільки не впасти. Якщо я впаду, це буде капець. Фух, алмазик забрав. Хе-хе, ура! Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока!